Туман, тримай мене за руку.
Це звичайне українське торнадо в українських степах. Кінець вересня місяця. Просто страшно, страшно дивитися і страшно спостерігати, що відбувається на полях. Це явище, це явище не одиноке. Якщо подивитися вдали, вдалину, таких торнадо декілька, вони постійно блукають полями. Улітає, улітає останні, улітають останні шари чорнозему. Хоча, звісно, це вже чорноземом назвати важко. Так, друзі, як ви, напевно, здогадалися, я приїхав на свій лісовий точок подивитися, як тут поводять себе бджоли, чи потрібно скорочувати, чи не скорочувати, можливо, треба підкормити, чи навпаки <laughs> розширити. Адже е, вересень був неординарним, дуже теплим, цвіли багато медоносів, свиріпи. Тож, все можливо, можливо, було багато свиріпи, матка багато насіяла розплоду, розплод з'їв весь корм і треба годувати. Тож треба переглянути хоча б декілька вибірково сімей. А поля навколо лісового точка виглядають ось так. Це поля фірми Кернел, мертва пустеля після соняха. Я так бачу, що напевне вони посіяли озиму пшеницю. Ну, озима пшениця – це краще, ніж кукуруза. У всякому випадку не буду, не буде масової, масової потрави бджіл на момент посіву е, кукурудзи пневмосівалками. Доцвітає свиріпа. Ну, зупинятися я вже не буду, свиріпа є свиріпа. Так, димар розпалив, щось дим стелиться по землі, наче перед опадами, але ж то я знаю, що опадів ніяких не буде. Що в мене на пасіці? На пасіці в мене тиха, суха, тепла осінь. Бджілки іноді кудись літають, але вже не за медом, а скоріш інколи кому сильно не, не, не терпиться за пилком, але роботи вже ніякої немає. Всі, всі сім'ї, всі бджілки в очікуванні зими. Спокій, ніякої метушні, ос теж, теж я не бачу.
Що не кажіть, що все одно ос багато, шершнів багато, але якщо систематично з ними боротися, то результат є. Хоча, звісно, звісно, я ніколи нікому не розповідав, що їх можна винищити всі, їх всі не винищиш ніколи, до цього і не потрібно. Це теж буде не менш великим злом, ніж їх не нищити. Оси потрібні природі, це природний хижак, але ж на пасіки, на пасіці вони зайві. Ось, ну ось найперша сімейка, яку, до якої я підійшов, відкрив, і що я бачу, яку картину. Тут бджола сидить. А ці ось зайві рамки, які виставив, щоб вони перенесли мед, мед у гніздо, вони мед не перенесли. Вони не бажають переносити мед. З ума зійшли, чи що. Це вже коли було, це вже було майже місяць. Та не майже, а місяць, ровно місяць тому виставив рамки, щоб вони перенесли мед. Бджола мед не бажає переносити. Надо її його чи ось так от зробити. Я не знаю. А якщо мед не бажає переносити у кубло, у гніздо бджола, то я вважаю, що там його нема дефіциту. Тож я навіть відкривати їх не буду, не, не буду займати свій час і нервувати самих бджіл. Накриваємо, нехай зимують, переносять, що хочуть, то й роблять. Так, тут я намагаюсь сформувати гніздо на українську рамку. Піднімаємо першу рамку. Оп! О, видно, видно, що вона важка. Ось така рамка. Піднімаємо, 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 піднімаємо. Хух, ну якщо така перша заставна. Так. А там отак все далі. Навіщо його дивитися? Все. Опускаємо, закриваємо і спимо спокійно. Ось такий огляд. <laughs> Залиті бджоли, залиті медом. Аби тільки не ріпаковим, не свиріповим. Так. Що тут? Що тут? Бджоли. Бджоли, як я вже і прогнозував, не лишньої. Бджоли не лишньої, а крайня рамочка ось така. Так, зараз я її від... Бджола спокійна, без диму сидить. Крайня рамочка ось така.
Ось така, це, це криюча. А далі, далі, де буде сидіти бджола, клуб, можливо, ось так все. Ну, зараз ще для цікавості, заради цікавості, підніму ще отаку одну. До самого центру вже доберемося. Ось там отак усе. Отак усе. Навіщо його? Навіщо його будоражити бджіл? Так, а тут, а тут кормову рамочку виїли. Кормова рамочка виїдена вся. Сухісінька, як папірус, як бумага. А ні, ще декілька камірок є. Зараз. Декілька камірок залишили. Ну, зараз я підніму криючу, теж перевірю, що як, де, у кого, які справи. Оп! Ой, справи, справи дебелі двома пальцями. Двома пальцями треба жати дебело, щоб, щоб тримати. Ось така, така рамочка. Зараз обійду, обійду, подивлюся, що там. Та, як діди казали раніше, як у четверо бичовка. Те, про що я казав, класика. Ось тут все мед, повномедна рамка знизу до верху. Там, де буде організований клуб, ось оця містина, ложе клуба. Ложе клуба. Або чисте від меду, або там тільки-тільки наприск. Вони піднімуться до Нового року до верхнього бруска і поволі-поволі будуть йти до самого травня допереду. А деякі навпаки спереду до заду. Це не впливає на зимівлю ніяк, ніяк не впливає, тому ставимо ось таку заставну їм. І спокійнесенько спим всю зиму, не переймаємось. Так, тут взагалі ось повен корпус, дев'ять рамок. Так, глянемо, що тут взагалі теж. Ну, що його? Що його рамки перебирати? Що я рамок ніколи не бачив? Повно меду скрізь. А ось райочок. Поставив йому за заставною рамочку, щоб він три чайні ложки переніс собі у гніздо, щоб ці три чайні ложки не забрали собі оси. Що ви думаєте? Він не те, що нічого не переніс. Він залив, <laughs> залив заставною рамку всю <laughs> вересневим медом. Мені аж закортіло спробувати вересневий мед. Та напевне буде, буде від нього запах ріпаком. Ну, свиріпа, свиріпа, свиріпай. Так, відкриваємо і перевіряємо досить швидко, щоб не користуватися димарем. Димар то просто так, для впевненості. Відкрили, подивились, перезимують. Вистачить, вистачить. Опустили, поставили, закрили. Все добре. Якщо в серпні було дві хвилини на сім'ю, тут вистачає тридцять секунд.
Всі рамки, які я ставив за заставну, ось отут оцей мед, що вибрали. Ось тут трохи меду було. І ось тут було трохи меду. Щоб оці підковки вибрали, поставив їм як людям за заставну. Що вони наробили? Вони позаливали мені їх вересневим медом. Тьфу ти. І куди їх? Знову за заставну. Хай стоять далі. Не в вересні, так в жовтні повибирають. Так, а ось тут. Ось тут сформував гніздо, типу на українську рамку. І залишив ще їм одну кормову, щоб вони перенесли мед собі до гнізда. Яке там? Хто там що буде переносить? На чорта він той мед їм нужен в гнізді, якщо клубу, клубу ніде сидіть, а вони ще кажуть, мед перенеси. Ха, чудний пасічник. Все залите і так. Бджілка спокійно, спокійно. Рухається повільно, повільно. У них, мабуть, є календар. Ну, чим можна допомогти ще бджолам, якщо відкриваєш сімейку, а тут ось така заставна. Це навіть заставна. Там далі меду більше. Нічим не допоможеш. Тільки можна розбухати, роз-, розбуркати, спровокувати напад і ще якусь, якийсь непотріб зробити. Тож закриваємо вулики і їдемо спокійним серцем і душою додому. Дякую всім за увагу та терпіння.